Розкажіть, будь ласка, про щодо, ну, одразу щодо того, яким чином ми зможемо зараз підтримати нашу енергосистему, запустивши ці два енергоблоки. Особливо після вчорашньої масованої атаки, яка знову завдала ударів по енергосистемі.
Ну, насправді вони дуже суттєво зменшать дефіцит в самій енергосистемі з точки зору генерації. Відповідно, це є дуже важливим е, рішенням і важливою подією сьогодні. І я впевнений, що скорочення дефіциту е, відчують, е, перш за все, наші громадяни.
Розкажіть, будь ласка, безпосередньо, як це вплине на нас, українців, споживачів електроенергії? Що буде з лімітами і що буде з відключеннями світла після того, як у нас генерація збільшиться?
Дивіться, ну, ми, ми говоримо про те, що у нас дві ключових причини з точки зору обмеження споживання, подачі електроенергії для споживання. Перша – це дефіцит генерації, а друга – це можливість передачі електроенергії. Відповідно, дійсно, вчора була чергова масована атака, яка, яка завдала ударів як по генерації, так і по можливості передачі, але сьогодні за рахунок запуску відповідних блоків ми суттєво зменшуємо дефіцит в системі. Відповідно, це вплине на тривалість відключень.